Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні я б хотіла поговорити про таку а, серйозну важливу тему. З назви відео ви вже могли зрозуміти, про що піде річ. А, я хочу розповісти про свої сім звичок, які витягнули мене саме з депресії, позбавили мене панічних атак. Я пройшла, на жаль, цей шлях і маю деякий досвід, яким би хотіла з вами поділитися, тому що минуле моє відео про те, як візуалізація довела мене до депресії, зібрала дуже багато коментарів, і я бачу, що дуже багато людей знаходиться зараз в такому стані, потребує допомоги, якихось практичних порад. Тим паче ми зараз знаходимося в такому середовищі, яке зовсім не спонукає нашому спокійному життю. Тому вирішила записати таке відео, якщо вам цікаво, то дивіться далі. Взагалі статистика зараз невтішна, і вона показує, що майже кожен другий українець стикається з панічними атаками, з депресіями, з різними розладами, ставлять нам різні діагнози, мені теж ставили діагноз гостра, гострий панічний синдром, здається, чи якось так. Ну, коротше, я пережила не найкращий свій час в минулому році, все почалося з зими. У мене була депресія, у мене були дуже жорсткі такі панічні атаки, іпохондрія, страх смерті. Я сиділа два рази на різних антидепресантах. І зараз я майже, майже рік з минулого, з минулого березня я без відкатів. І зараз я притримуюся деяких своїх звичок, які мені покращують мій стан, тому що я теж людина, я теж знаходжуся в Україні, в цьому всьому середовищі, в цьому всьому страху і жаху. І, звичайно, моя психіка під впливом цих негативних емоцій, але є деякі речі, які мені допомагають і дуже сильно допомагають. І я б хотіла б е, ними поділитися з вами. Тож, давайте приступимо конкретно до цих сім моїх звичок, які, можливо, допоможуть вам.
Отже,
Почати я хотіла з такої звички, як ходьба. Дуже багато людей недооцінюють ходьбу, і я була в їх числі, і я не розуміла, як ходьба може покращити мій е, психологічний стан, але зараз я без цієї звички просто не можу. Я кожен день намагаюся ходити по десять кілометрів, але не завжди час мені дозволяє це робити, але сім вісім, десять тисяч кроків – це просто стабільно, це е, мій закон, без якого я просто вже не можу жити. А в чому е, заключається взагалі користь ходьби. Взагалі я зніму окреме відео на тему ходьби, тому що це така дуже е, обширна така тема, яку варто розгля-, ну, розглянути, тому що ходьба е, позитивно впливає і на наш духовний розвиток, і на психологічне здоров'я, і на фізичне здоров'я. Але в цьому відео, зокрема, поговоримо про те, як мені допомогла ходьба. Я скажу так, що, в принципі, все почалося з ходьби. Я коли е, в мене були приступи там панічних атак, в мене була реакція, мені треба було вибігти на вулицю і просто ходити серед людей, е, бути на виду, так можна сказати. І я почала саме з ходьби, я дуже багато ходила. Потім, коли я вже почала займатися з психологом, вона мені пояснила всі фішки цієї техніки. Я почала це робити вже більш осмислено. Ходьба допомагає вам змінити фокус уваги з вашого внутрішнього світу, з вашого мозку, з вашої тривоги на ваше тіло. Ви переключаєтесь, тому що мозок не може охопити і ваші внутрішні якісь процеси переживання, і те, що коли ви в русі. Плюс, коли ви в русі, ваш мозок фіксує дуже-дуже багато деталей, які знаходяться навколо вас. Це картинка, це звук, це відчуття, можливо, якісь запахи. І він просто не може розірватися. І коли ви там десять-двадцять годин знаходитеся в ходьбі, ви змінюєте свій фокус уваги, ну тобто ваш мозок змінює фокус уваги, і він фокусується на тому зовнішньому світу, світі, який вас зараз ем, оточує. І тому ви переключаєте свої думки. А далі під час ходьби вивільняється ваш кортизол. Взагалі, ну, багато хто знає це правило, щоб відпрацювати стрес, треба займатися спортом, а налегше піти просто походити. Так ви використаєте оцей весь кортизол, який у вас виробився, який у вас накопичився, ви його ніби відпрацьовуєте і він вивільняється. А замість нього, уважно, починає випрацьовуватися вашому організму, вашому мозку гормон радості ендорфін. І ви так збалансовуєте свій психологічний стан. Тому ходьба дуже важлива, і плюс під час ходьби дуже часто приходять якісь класні ідеї, мотивація якась. Я, наприклад, теж людина, і мені не завжди хочеться, особливо зараз, там, наприклад, іноді ходити гуляти. Але я себе заставляю, тому що я знаю, що мені це треба. І, і я коли починаю, я так не хочу йти гуляти, але я себе заставляю, йду гуляти, і наприкінці я ходжу десь гуляю з семи до дев'ятої, ну тобто дві години я гуляю.
І е, коли я вже підходжу додому, в мене настільки класний заряджений настрій, я така прям вся змотивована, особливо якщо я там зроблю якісь духовні практики, все це можна робити під час ходьби, до речі. І роблю якісь практики, читаю, ну, слухаю якусь аудіокнигу, слухаю якийсь підкаст, який мене змотивував на якісь дії. В мене такий, ну, такий класний настрій, що мені не хочеться вже йти додому. І тому я можу там ще зробити якесь маленьке коло, але потім вже по часу дивлюся, що ну, вже такий час, що треба йти додому. Тому пробуйте, почніть хоча б з десяти хвилин ходьби в день. А потім робіть свої прогулки більш тривалими, і я впевнена, даю сто відсотків, що ви відчуєте результат. У мене, коли були такі гострі прояви панічних атак, я просто вдівала кросівки і йшла гуляти. Біля мене є озеро, і я просто гуляла, намотувала круги навколо озера, і в мене було так, я там три кола зробила, зупинилася так, який в мене стан, оцінила. Ні, ще, ще я не хочу додому. Я просто отак от ходила, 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 ходила по колу, і потім в мене з'являлося таке відчуття такої легкості в тілі, такої приємної втоми, знаєте, як тепло все розтікалося по тілу, думки взагалі зникають, в тебе голова просто пуста від думок. І я приходила вже щаслива додому, і в мене мої домочадці на мене дивилися, і типу, ну що там, ну я це назвала, пішла я провітрити голову, коли мене от накривали якісь тривожні думки, панічні атаки. Я просто вдівала кросівки і йшла гуляти. Зараз я це роблю, тому що для мене це правило, це я, я знаю, я знаходжуся в цій страшній реальності, які дуже багато українців. І я знаю, що якщо я сьогодні пропущу прогулянку, завтра пропущу, пропущу прогулянку, на моєму психологічному стані це може сказатися. Тому для мене це правило. Далі дуже важливий аспект і звичка для нашого психологічного стану – це здоровий повноцінний сон. Я знаю, що дуже багато людей зараз кажуть, як ми зараз можемо висипатися. Повністю з вами погоджуюся. Минулі там три ночі я теж була без сну і почала відчувати на собі, що я знов, в мене з'являються якісь тривожні думки, тобто мій психологічний стан погіршується. Але так, зараз про якийсь стабільний розклад сну ми можемо тільки мріяти, але варто використовувати зараз будь-яку мить для того, щоб поспати. Сон – це дуже важлива складова для нашого організму. Це, знаєте, можна назвати як майстерню для нашого фізичного і психологічного здоров'я, тому що саме під час сну відбуваються Оці оновлюючі процеси, оздоровчі процеси, дуже наша психіка залежить від сну, ну і, звичайно, наше фізичне тіло. Тому е, знаходьте, якщо у вас була безсонна ніч, поспіть вдень. Якщо немає можливості, ляжте пораньше. Не можете заснути, просто закрийте очі, включіть якусь релаксуючу музику і просто, просто без думок, без нічого, дайте собі просто полежати і відпочити. Знову ж таки, повторюсь, знаю, що зараз це важко, знаю, що зараз, можливо, абсурдно казати про здоровий, міцний, класний сон, але треба намагатися, коли хоча б є можливість. Сон – це дуже-дуже важливо. Наступне. Далі хотіла поговорити про роботу з психологом. На моє минуле відео про що наші мрії – це наші спогади про майбутнє, було дуже багато коментарів. Це відео в мене, ну, можна сказати, для моєму, для мого маленького каналу залетіло. І прийшло дуже багато коментарів, і дуже багато людей запитували про деякі питання. І я розуміла, що для того, щоб вирішити їх питання, їм треба звернутися до психолога. Я сама працювала з психологом, я пройшла для себе психотерапію, і я можу сказати, що це найкраще, що я зробила в своєму житті. Я тривожник з дитинства. Мене виховували в тривожній сім'ї, мені вклали в голову цю тривожність. Ну, тобто я виховувалася в такому середовищі, і я тридцять, майже тридцять три роки, ну, ні, менше, майже тридцять два роки жила от в цьому тривожному стані. Ну, коротше, була тривожником. От, і коли зараз я пройшла психотерапію, коли я попрацювала з психологом, моє життя повністю змінилося, тому що я зрозуміла себе, я зрозуміла, як з собою працювати, я зрозуміла, чому у мене виникнули ті чи інші проблеми. Я змогла вийти з депресії, панічних атак. Я зараз можу керувати своїм станом. А, тому що, знову ж таки, повторюсь, всі ми люди, всі ми живемо в ці буремні часи, і це не так, що ви пройшли психотерапію і все, і це на все життя. Ні, на нас впливають різні чинники кожен день, різні проблеми, різні стреси, різні страхи, і з цим треба вміти працювати. І ось коли ви попрацюєте з психологом, коли він дасть вам фундамент ось цих знань, оцих інструментів, оцих знань про тебе, взагалі він розкопає вас, навіть не розкопає, а розв'яже оцей, знаєте, заплутаний клубок, який у вас отут сидить.
І коли ви будете знати першу причину, потім її пропрацюєте, а потім будете знати, як з собою працювати надалі, повірте, це найкраще, що ви можете зробити для себе. А ви повинні зрозуміти, що психолог – це точно такий же лікар, як і лікар, який лікує наше фізичне здоров'я. А це лікар, який лікує нашу душу, нашу психіку. А наша психіка напряму впливає на наше фізичне здоров'я. Тому до нашого ментального здоров'я треба відноситися дуже і дуже відповідально. Плюс наразі становище в нашій країні загострило наші оці стани, які в нас вже були. От, наприклад, як в мене. Вони їх вивільнили, тому що чому зараз дуже багато людей з депресіями, з панічними атаками, з неврозами, з різними розладами? Тому що ми, в принципі, з цим жили, але коли був більш-менш спокійний стан, ми то з цього стану то виходили, то знову заходили, і ось такі качелі були, і ми, в принципі, плюс-мінус це помічали, але такої шкоди нам це не завдавало. А ось ця ситуація нам це все загострило, нам це все підсилило, і це все відкрилося назовні. Тому дуже важливо, якщо ви піклуєтесь про себе, якщо вам дуже погано зараз, зверніться до спеціаліста, зверніться до хорошого спеціаліста, і я вам гарантую, що він вам допоможе. Можете спочатку піти до свого сімейного лікаря, він оцінить ваш стан і вже дасть якісь рекомендації. Я, в принципі, так і зробила. Я спочатку пішла до свого сімейного лікаря, він пояснив мені, що зі мною. Ну, я взагалі пішла до свого сімейного лікаря, тому що в мене вже були вегетативні прояви неврозу на рівні фізичного тіла. Я думала, що зі мною щось не так, я дуже через це боялася. Я пішла до свого сімейного, щоб взяти там направлення до різних лікарів, але він мені пояснив, що зі мною відбувається, і направив мене до психолога, ну і плюс там деякі аналізи здати. Тому я рекомендую, якщо у вас така ситуація, звернутися до свого сімейного лікаря, а потім вже розуміти, як діяти далі. Наступне – це самостійна робота над собою. Дивіться, коли ви знаходитеся в психотерапії, за, як показує практика, у вас буде, ну взагалі, як це здійснюється, це одна сесія на тиждень. Це в ідеалі. Якщо у вас є матеріальні можливості, ви, звичайно, можете працювати з психологом і частіше, але, в принципі, для стабільної, нормальної роботи з психологом одної сесії на тиждень повинно вистачати. У мене таких сесій було, до речі, вісім. Мені цього вистачило.
От, а потім тиждень у вас залишається для вашої самостійної роботи. Що це таке? По-перше, ви повинні проаналізувати все те, що ви напрацювали з психологом. По-друге, ви повинні використовувати обов'язково ті інструменти, які дав вам психолог. Він буде вам давати, можливо, якісь медитації, він буде давати вам якісь вправи, він буде давати вам якісь інструменти. Не нехтуйте їми. У мене було вісім сесій, але я можу сказати, що їх могло би бути набагато менше, тому що спершу мені давав психолог якісь вправи, якісь інструменти. А я їх просто не використовувала, тому що, тому що мені здавалося, ну як це може мені допомогти? Ну, у мене зараз ось таке страшне становище, а вона мені дає якісь вправи, якісь там схеми чертить, якісь там емоції, там щось там виписувати. Ну навіщо мені це взагалі? Але коли на е, сесії на мене психолог так сказала: так, Настя, якщо ти не будеш це робити, ми можемо з тобою ще рік тут зустрічатися, розмовляти, тому що дуже багато людей е, е, помилково думають, що е, сесії з психологом – це ви приходите, виговорюєтесь, вам стає легше і ви собі йдете жити своє життя. Ні, це робота над собою, і це важка робота над собою. І щоб провести цю роботу, вам потрібно самостійно щось робити. І без цього ніяк. За вас цю роботу ніхто не зробить, тому що це залежить тільки від вас. Психолог дає вам лише інструменти, лише вам рішення цієї проблеми. А використаєте ви їх чи не використаєте, зробите ви це, не зробите, це вже залежить від вас. Але я рекомендую не нехтувати, не втрачати часу, а одразу робити все, що каже вам психолог. Ще робота над собою – це пізнання себе. Психолог може дати ключ до цього, до розуміння себе. Дуже важливо вивчити себе, зрозуміти себе. Тому що, коли ви це зробите, ви наче відкриєте, ви наче, знаєте, отримаєте інструкцію до себе. Ви зможете розуміти свої емоції. Ви зможете контролювати свої емоції, прояв своїх емоцій, ви зможете керувати своїми думками, ви зможете перевчити себе думати про себе інакше, про ситуацію інакше. Ви зможете перевчати себе реагувати на якісь обставини. Ви не уявляєте, яке це відчуття жити по-новому, жити в спокої, в гармонії і вміти контролювати і е, Контролювати собою, контролювати себе, тому що ми можемо контролювати тільки свої думки, свої емоції і свої реакції на якісь обставини. Те, що ми думаємо, що ми контролюємо якісь зовнішні аспекти, які нас е, оточують, це ілюзія. Ми на це ніякого впливу і контролю не маємо. Ми можемо контролювати лише свій внутрішній стан. І це треба розуміти. І взагалі суть, е, взагалі, що ми повинні досягнути, це того стану, що при будь-яких ситуаціях, при будь-яких станах вміти себе зупинити, вміти себе проконтролювати, вміти себе заспокоїти – це вже про внутрішню опору. Це дуже важлива тема і дуже важливий етап. Читайте книги, дуже багато книг зараз є на цю тему, тому що це, це питання зараз дуже загострене. Шукайте відповіді, відчули якусь емоцію, відчули страх, чому це, що це, шукайте відповіді. Зараз на просторах інтернету дуже багато інформації, також ви можете питати це у психолога. Є дуже багато платформ, де психологи дають відповіді безкоштовно. Питайте в себе, дізнавайтеся про себе. І тоді вам дійсно стане набагато легше жити, плюс ви зрозумієте себе, ви зрозумієте свої емоції, ви зрозумієте, чого вони виникають, і ви зрозумієте, як діяти, щоб полегшити свій стан. Це дуже важливо. Я розумію, про що я кажу, тому що, я ж кажу, я тридцять два роки прожила у цьому стані. І зараз, коли я можу себе зупинити, да, коли я можу дати собі сама допомогу, це, ну, це не вартує ніяких грошей просто. Це, ну, ну, це дуже круто. Тому працюйте над собою, працюйте над, над вивченням себе. Вивчайте себе, це дуже важливо. Також моєю звичкою стали медитації. Мені вони дуже допомагають, тому що вони допомагають зупинити наш тривожний мозок, зупинити наші думки, полегшити свій стан, прийти у момент тут і зараз. Медитації зараз бувають різні. Обирайте, що вам подобається. На Ютубі є куча записаних медитацій на тему ем, зміцнення нервової системи, заспокоєння нервової системи. Ви можете просто включити медитативну музику і лежати, і е, слідкувати за своїм диханням. Все це важливо для того, щоб зупинити наш мозок, переключити його і дати собі трішечки спокою в моменті. Тому вивчайте цю тему, вивчайте тему медитації, практикуйте, пробуйте, і я вам гарантую, що це дасть вам позитивний результат. Також однією з моїх звичок для поліпшення свого психологічного стану стало правильне харчування. Це дуже важливо, тому що е, наша психіка, як не дивно, залежить ще й від харчування. Ви, мабуть, могли б помічати те, що коли ви з'їли багато е, якоїсь важкої, поганої їжі, е, вам не дуже добре на фізичному і, в принципі, на психологічному рівні. До речі, деякі навіть лікарі не рекомендують переїдати на ніч, тому що це може спровокувати нічні жахи. А якщо ви харчуєтесь правильно, ви наповнюєте свій організм силою, вітамінами, позитивними якимось складовими. І це не може не відображатися на вашому психологічному стані, тому що ви будете відчувати легкість. Вже достеменно відомо, що правильне харчування зменшує тривожність, у вас будуть з'являтися менші скачки настрою, тобто ви будете помічати, що ваш настрій плюс-мінус стає стабільним. І це, до речі, стосується не тільки правильного харчування, а ще й відмови від поганих звичок. І е, правильне харчування буде наповнювати ваш організм потрібними вам вітамінами і мікроелементами, що теж дуже важливо для нашого психологічного здоров'я. І, звичайно, не варто забувати про приємні емоції, тому що це їжа для нашої душі. Так, наша душа не споживає фізичної їжі, але вона споживає приємні емоції, які треба е, собі е, робити через певні дії. Да? Е, Дуже багато експертів сходиться в думці, що люди в депресію входять якраз через те, що не дозволяють собі бути щасливими. Зараз такий час, що треба себе чимось радувати. Робіть хоча б для себе якісь маленькі приємності, думайте про себе, піклуйтеся про себе. Навіть філіжанка кави в кафе з друзями вам вже підніме настрій. Хороший фільм вам вже підніме настрій. Комплімент комусь вже підніме настрій. Спілкування з тваринами, посмішка, якась, гар... якийсь гарний гумор, да, якийсь поход кудись. Все це буде тільки позитивно сприяти вашому гарному настрою. Але тут важливо, знову ж таки, вивчати себе і розуміти, що саме вам приносить радість, і хоча б маленькими, маленькими щасливими моментиками себе радувати кожен день. Тому що таким чином ви будете регулювати в собі ось цей баланс ем, позитивних гормонів з негативними гормонами, вирівнювати так свій стан і врівноважити, врівноважувати свою психіку. Це дуже важливо. Знову ж таки, повторюсь, особливо в наш теперішній час. Тому не забувайте про себе, ми живемо, треба себе кожен день хоч чимось радувати. Знаход-, знаходьте ці моменти, будь ласочка. Не кажіть, що зараз там я не маю права, наприклад. Послухайте музику, послухайте свою улюблену пісню. Зробіть для себе щось хороше в цей складний час. Отже, хочу зробити такий фінальний висновок всього, що я вам тут набалакала. І доповнити це все тим, що е, не варто думати, що за один день ви зможете змінити своє життя. Це, на жаль, ілюзія. Але якщо ви кожен день будете робити ось ці кроки, впроваджувати в своє життя оці звички, які я вам назвала, про які я вам розповіла сьогодні, повірте, через тиждень, через два тижні ви почуєте вже результати і поліпшення свого психологічного стану. Бережіть себе, робіть для себе щось, не забувайте про себе. Піклуйтеся про своє ментальне здоров'я. Зараз це дуже важливо. Розумію, важко, але ми повинні піклуватися про себе, про свій ментальний стан і берегти себе. Я вам бажаю всього найкращого, я вам бажаю, якщо ви зараз знаходитесь в цьому стані, найшвидшого виходу з цього стану. Всього вам найкращого, тільки з позитивними думками записувала вам це відео. Дуже хочу, щоб воно вам допомогло. І до зустрічі в нових відео. До побачення!